Привіт, друзі! Сьогодні вечір і я вирішила зробити собі на морозилочку таку заготовочку. Ну, ідуть свята всякі. І так на роботу пожарити. Дивіться, я пожарила блінчики без цукру. Я жарю блінчики без цукру. Тоді вони виходять білі. Знаєте, оце такий лайфхак вам розказую. Коли у бліни не ставите цукор, взагалі сіль, молоко, яйці, мука, олія, що ви там кладете. А цукор взагалі не кладіть ні до якої начинки, ні до солодкої, ні до соляної. Вони, виходить, тільки посоляні. Тепер, що я роблю? Це мене навчила якби моя свекруха. Я завжди, коли до них приїжджаю в гості, вона завжди, в них дуже добрі налісники з сиром, вони солодкі. І різні начинки вони кладуть, наприклад, там і капусту, і картошку, і горох, і вишню, і що хоч вони кладуть там. Але коли вони роблять бліни, я завжди її питаю, чого у вас такі білесенькі бліни? Як ви їх так робите? Такі вони, о, дивіться, бачите, як вони, коли вони протушаться, наберуть свій колір. Чи можна в яйцьові обжарити? Вона говорить, не ложи в бліни ніколи цукор. А як зробити солодкі? Значить, начинку, коли ви хочете солодкі, ну, щоб були налісники, наприклад, ви берете сир, творог, робите солодкий і робите там ізюм, чи що ви там кладете, так? І потім вони як роблять? Коли складають, от тушити, наприклад, каструльку, да? І слоями переслаюють оці блінчики, коли складають вже готові налісники, посипають їх сахаром. Уже ну, коли ставите в каструльку тушити. І так само пересипають, перекладають кусочками масла. І виходить, що блінчик набирає цукру, той, який має бути з солодкою начинкою. А той, який має бути з солоною начинкою, ну, з печінкою, наприклад, або з м'ясом, ну, не знаю з чим, з капустою я от роблю, то він буде нейтральний, ну, мати солоний вкус і дуже добре. І блінчики без цукру не загоряють на сковородці, вони не робляться жовті такі страшні. В них нема таких дирок, ото такі, знаєте, якісь вони запалені. Візьміть собі на замітку такий лайфхак. Зараз я нароблю отаких собі, дивіться, бачите, такі заготовочки роблю. Зараз поставлю в морозилку. Натушила я вчора капусту. Обикновенно. Без м'яса, без нічого, просто капуста. І навіть не жирна, на олії. Не хочу я жирну. Так просто і все. І так, потім можна обжарити в яйцю, а можна просто протушити на сковородці. На маленький вогонь поставила і протушуєш. Звідти сам вже готовий оцей налісничок. І все, і їсиш хорошо.
Можна і на роботу, щоб були заготовки. От чоловік ходить на роботу, йому треба постійно щось давати з собою. 4 штучки піджарила і все хорошо. Так що такі заготовки дуже добрі вдома мати на морозилці. Ось так. Друзі, от сьогодні в мене такий вечір. Таке я вам... Да, сьогодні ми з внучкою. Внучка у мене є там в комнаті, дивиться мультики. Рішили з чоловіком в цьому году не ставити ялинку. У нас є велика ялинка, 2 метри і так далі. І іграшки є гарнющі, але ж щось так, ялинка знаходиться там, де ми будуємо будинок, аж на самому, ну, коротше, на чердаку знаходиться. І я щось заболіла, і він такий теж щось там, бачу, теж приболів трошки. Ну, заради внучки, звісно, поставити би ялинку, але ж ми з нею сьогодні поговорили. Я кажу: Аліска, давай будемо прикрашати нашу кімнату. І ми з нею прикрасили кімнату, достали всі іграшки ялинкові, вона награлася крепко на дивані ними, що хотіла, то робила. Потім ми взяли на люстру, начепили багато-багато шариків і поставили гірлянду на шкаф. І ще зробимо на тюль такі в мене є, якби такі, ну, як бусинки, чи як сказати. Таке в нас вийшло.
А мене сфоткай. Хоч тебе там фото.
А, малишка наша відпочиває. Поставила тушкуватися на маленький вогонь, зараз закрию кришечкою і хай тушкується. Маленький вогонь роблю. Закриваю кришку. Ось такі блінчики в мене получилися. Я їх протушила на маленькому вогні з капусточкою. Давайте будемо пробувати.
Якщо тако дивитися, то він як стоїть на повітрі. Да?
Дивіться, ось такі капуста всередині.
Да? Чого?
Заходьте на канал, підписуйтеся, готуйте собі таку страву.
То що? Ай, стань.
Пока-пока.